Британська транснаціональна компанія BAE Systems провела успішні випробування системи протиповітряної оборони на базі гусеничної машини, відомої як Бредлі.
Нам надо туда послать своих специалистов, помочь им разобраться.
Як інформують розробники озброєння, система протиповітряної оборони, встановлена на цій бойовій машині, насамперед призначена для боротьби з безпілотними літальними апаратами. Як йдеться в інформації компанії, прототип із цією системою продемонстрував здатність точно виявляти, відстежувати, ідентифікувати та вражати стаціонарні та рухомі повітряні цілі. Цей модуль оснащений восьмизарядною зенітною пусковою установкою «Стінгер», аналогічно тій, яка використовується у системі «Авенджер», про бойову роботу якого у лавах Збройних сил зараз іде гучна слава.
Звичайно, ми всіх поважаємо наших партнерів, їхню особливу розвідку, їхні думки, їхні аналітичні центри, але ми теж, знаєте, вже не перший рік воюємо і бачимо, яка ситуація відбувається на північному кордоні і взагалі на всій лінії розмежування. Я неодноразово вже повідомляв в ефірі про те, що північний кордон в Харківській області для того, щоб сформувати там якесь ударне угрупування, ворогу необхідно провести ряд заходів, які зараз в стані сучасної війни, яка відбувається практично в онлайні, зробити це непомічено неможливо. Ми бачимо, яка там кількість військ сконцентрована на цьому кордоні. Вони більше переживають, щоб добровольчий російський корпус до них не пішов, чим думають, що йти на Харківщину. Тому будемо реалістами. Варіант можливий, але не зараз і не сьогодні, і не в цей момент. І для того, щоб його реалізувати, потрібно провести дуже багато заходів, сконцентрувати війська, зібрати війська, підтягнути війська, ресурси і так далі. Тому не будемо спекулювати тою темою. Там є наші інженерні споруди, там є наші війська, знову ж таки, на кордоні. Працює розвідка, прикордоння обстрілюється, противник там так само застосовує дрони камікадзе, так само артилерію, міномети, але наші захисники контролюють ситуацію, і для Харківщини наразі ніяких з півночі для Харкова загрози немає. Тому хай харків'яни будуть спокійними, Збройні сили тримають все на контролі.
А зі сходу, от, так.
Щодо східного напрямку, так, на східному напрямку Лимано-Куп'янський напрямок та і Бахмутський напрямок російські окупанти розпочали свої активні наступальні дії ще на початку жовтня 2023 року. З того часу вони їх не припиняли, тобто вони постійно атакують. До цього розвитку подій ми готувалися, укріплювалися, підтягувалися резерви. І сказати, що якісь там важливі успіхи в російських окупантів є, це не можна так сказати. Є мінімальні якісь такі, можливо, тактичні покращення позицій. Тому що фронт активний, лінія рухається, відповідно, десь ми просунулися, десь окупанти просунулися. І така от зараз йде постійна боротьба. Тому говорити про якийсь їхній там тотальний успіх чи прорив фронту ми взагалі не можемо. Це є такі тактичні дії, які притаманні обом сторонам зараз, які воюють,
Пане Володимире,
які ведуть бойові дії.
якщо подивитися їхні пабліки, зокрема їх військових кореспондентів, то я зрозумів, що фактично Крохмальне – це щось таке велике, трохи більше, ніж Нью-Йорк, бо вони його нарешті захопили. А загалом оцей прохід по Крохмальному, зараз вони там про Табаївку більше почали говорити крайню добу. Це тактично, в принципі, для лінії фронту. Що означає і, зокрема, наскільки цей Крохмальне для них важливо?
Для них Крохмальне важливо в першу чергу тим, що це іміджево. Для них потрібно зараз перед виборами подати хоч якусь перемогу. В даному селі це селище, де було до початку широкомасштабного вторгнення 45 чоловік проживало, і там цивільних вже не було, це селище повністю зруйновано. Вони подають, відповідно, як мега-перемогу, яка там, я не знаю, як тріумфальна арка, як там як взяття Берліну, ну, щось в такому плані, такого масштабу. Тому розуміємо, що це все, чим вони можуть на даний момент похвалитися. Втрата Крохмального для нас, вона не є такою важливою через те, що наші захисники перейшли на більш вигідні позиції для того, щоб вберегти їхнє життя. Те, що зараз вони вихваляються там в своїх пабліках Табаївкою, не відповідає дійсності, там відбуваються бойові дії і, відповідно, ніякої Табаївки ворог не захопив. Тому ось такі от мінімальні просування на ці території, це все, на що вони спромоглися. З нашої сторони, це основне вберегти життя військовослужбовців. Це основна цінність нашої держави та Збройних сил – це життя військовослужбовців. Якщо є така можливість стати на кращі рубежі для того, щоб зайняти оборону, і потім з активної оборони перейти до наступальних дій, покращити потім вже своє тактичне становище, це буде зроблено. Тобто командири приймають абсолютно обґрунтовані правильні тактичні рішення для збереження життя свого особового складу.
Тут з вами повністю погоджуємося, пане Володимире, що цінність життя наших військовослужбовців є найвищою. І просимо, власне, в продовження тієї теми про Крохмальне, про Табаївку ще розповісти, яка є ситуація зараз на Лимано-Куп'янському напрямку. Ми розуміємо, що вони хочуть і північніше з Синьківки на Куп'янськ наступати, і з півдня, власне, з того ж Крохмального, Табаївки теж рухатися до Куп'янська. Які там зараз у них сили, які в них плани, про які ви знаєте, як ситуація виглядає там?
Ну, почнемо з минулої доби, мабуть, там було відбито 10 ворожих атак. Це Синьківка, Табаївка, Терни, Ямполівка. Противник тут застосував 18 дронів камікадзе та здійснив 700 артилерійських та мінометних обстрілів різних калібрів. Бачимо, що цього залізяча смертоносного у нього дуже багато. Відповідно, як на складах, як зберігання, так і виготовляють нові снаряди. Тим не менше, вдалося ліквідувати 229 рашистів та знищити 84 одиниці військової техніки, серед яких 4 танки та 7 бойових машин піхоти. Загалом угрупування військ ворога на Куп'янському напрямку складає близько 44 тисяч російських окупантів. Ми бачимо, що якихось важливих успіхів вони не досягли за скільки місяців проведення безперервних атакувальних дій. Бачимо, що намагаються, видумують, комбінують. Спочатку були піхотні штурми, далі вже доєднувалась техніка. Загалом вся техніка, яка застосовується, вона знищується нашими захисниками. Це от лише взяти станом на 28 січня знищено 1394 одиниці військової техніки взагалі в оперативному угрупуванні військ Хортиця, серед яких 169 танків знищено або ушкоджено, 326 бойових броньованих машин та 286 гармат та мінометів. Втрати ворога великі, в тому числі і в живій силі. 10 530 російських військових в смузі відповідальності УСУ Хортиця станом на 28 число було вбито та поранено.